А чому ми вас зібрали сьогодні? Чому Марк Соколовський є такою зараз знаковою фігурою для України, і не тільки для України, як виявилося, і для Сполучених Штатів Америки, і для Нідерландів? А цю людину 2 роки тому публічно обвинуватили у скоєнні наймасштабнішого кіберзлочину. З подачі органів прокуратури Сполучених Штатів назвали хакером всіх часів та народів. Але чи це є правдою? Сьогодні ми розповідаємо реальну історію Марка Соколовського як громадянина України, який є патріотом і прагне захищати свою країну від російської агресії. З самого початку я хочу наголосити, що ми жодним чином не висуваємо якихось звинувачень уряду Нідерландів чи Сполучених Штатів Америки. Ми будемо говорити тільки про окремих осіб, які мають відношення до Сполучених Штатів чи Нідерландів, які вчинили, на нашу думку, незаконні дії, що призвело до того, що зараз Марк Соколовський змушений звертатись до громадськості, до міжнародних ЗМІ, до урядів і Сполучених Штатів, і Нідерландів, і своєї рідної України для того, щоб знайти справедливість.
Я, Марк Соколовський, громадянин України, зараз записую цю промову в тюрмі Нідерландів за адресою Сміт 1, Зандам. Вже у понеділок мене можуть відправити примусово до тюрми у США. Я звертаюсь до вас, Володимир Олександрович, як до першої особи нашої держави, як до президента і верховного головнокомандувача. Я також звертаюсь до уряду України, українських спецслужб та української активної громадськості та українських ЗМІ. Мене несправедливо і безпідставно обвинуватили деякі американські політики-республіканці та підвладні їм правоохоронці зі штату Техас, США у скоєнні безпрецедентного кіберзлочину проти інтересів США. Мене обвинувачують в написанні шкідливої програми Recon, яка може зламати будь-яку систему захисту і завдати шкоди мільйонам користувачів по всьому світу. На мене публічно навісили ярлик кіберзлочинця. Медіа розповсюдили про мене багато недостовірної та викривленої інформації.
Я зараз сміливо заявляю, що я не писав цієї програми і не міг її написати, бо я не володію язиком програмування, на якому написана ця програма. Після початку повномасштабної війни, як фахівець в ІТ, я приймав активну участь в кібервідсічі агресору в складі команди інших кіберактивістів. Наші дії завдали значної шкоди ворогу. Також я став активним волонтером благодійного фонду «Милосердя» задля того, щоб постачати для захисників України все необхідне для відсічі агресору. Саме за дорученням фонду, як волонтер, я приїхав до Нідерландів у березні минулого року на переговори щодо закупівлі бронежилетів для українських бійців. Але 20 березня 2022 року нідерландська поліція в Нідерландах мене заарештувала за запитом Америки для подальшої екстрадиції. Весь цей час мене тримають за ґратами у тюрмі і ставляться до мене як до злочинця. Нехтуючи презумпцією невинуватості, мені заборонили користуватися комп'ютером та інтернетом. Мені відмовили у моєму праві на справедливе розслідування і перевірку правдивості моїх слів про непричетність до злочину. Моєю позицією ніхто не цікавився і не вислуховував. Весь цей час Нідерланди чинили щодо мене психологічне і фізичне насильство, відмовляли у наданні медичної допомоги, перекладача, ставилися до мене як до людини, в якої немає гідності та прав, внаслідок чого погіршився мій стан здоров'я. Я майже 2 роки намагаюсь довести уряду Нідерландів, що саме Нідерланди та Україна мають провести своє об'єктивне розслідування, адже я готовий надати всю інформацію, що мені відома. За весь час мого перебування під вартою обвинувачі США не надали жодного доказу. Я прошу мою державу надати мені можливість повернутися до України, щоб захищати свою країну, оскільки мої знання та вміння можуть багато у чому допомогти у боротьбі з агресором. Мій досвід і навички настільки були оцінені моїми опонентами, що деякі ЗМІ називають мене кращим хакером всіх часів та народів. Я можу значно підтримати кібербезпеку нашої країни, маю знання і досвід. Але всі мої звернення до посла України в Нідерландах за весь цей час виявилися марними. Я прошу українських журналістів розповсюдити це звернення, щоб мене нарешті почули. Тому я звертаюсь публічно і прошу свою державу забрати мене додому для служби на благо України. Слава Україні!
Зараз я хочу надати слово американському адвокату Марка Соколовського.
А він є російськомовним, але він є громадянином Сполучених Штатів Америки, який повністю підтримує Україну у боротьбі проти російської агресії і взяв на себе таку відповідальність підтримувати Марка Соколовського в Сполучених Штатах.
Как известно, Марк Соколовский в данный момент обвиняется по нескольким статьям, включая сговор с целью компьютерного мошенничества, также мошенничество с использованием электронных средств связи, отмывание денег, а также кражу личных данных с отягчающими последствиями. В случае признания его виновным, Марк Соколовский может получить максимальное наказание в виде 20 лет тюремного заключения за мошенничество и отмывание денег, 5 лет за сговор по компьютерному мошенничеству, а также обязательный последовательный двухгодичный срок за кражу личных данных с отягчающими последствиями. То есть это дополнительно 2 года, которые могут быть добавлены к его сроку. Мой клиент отрицает категорически предъявленное обвинение, и мы намереваемся участвовать в этом деле и защищать интересы Марка Соколовского.
Есть очень серьезный вопрос, который я вас прошу осветить. Скажите, пожалуйста, вам отдавали, насколько я знаю, ответ на ваш адвокатский запрос, по какой причине попытка экстрадиции Марка Соколовского в США, вот, которая была, она не удалась?
Да, приблизительно 2 недели назад ожидалось, что состоится экстрадиция, однако она не состоялась. Мы уже были под впечатлением того, что Марк вылетел из Нидерландов, однако после контакта с федеральными прокурорами появилась ясность в этой картине, то есть случился, как они утверждают, медицинский инцидент, медицинский эпизод, и в результате этого тогда самолет не вылетел. То есть это то, что было сказано мне в сообщении от Федеральной прокуратуры.
Спасибо большое. Нам важна эта информация, потому что нашим коллегам в Нидерландах, нидерландское правительство, Министерство юстиции отвечает, что с Марком все хорошо и состояние его здоровья такое, что позволяет в любой момент осуществить экстрадицию. Мы наблюдаем со своей стороны ситуацию, что в течение 2 лет человек находится в Нидерландах под стражей. В течение этого периода времени какие-то следственные действия велись по делу Марка Соколовского в отношении него? То есть у нас такой информации, например, нет. Может быть, у вас она есть?
Но что касается следственных действий, трудно сказать, потому что это не афишируется. То, что можно действительно отметить, это то, что судья, который был изначально назначен по этому делу, он ушел в отставку, вышел на пенсию весной минувшего года. Если мне память не изменяет, это было в мае. И вот с мая по декабрь, когда мы начали активно заниматься этим делом, процессуальных действий каких-либо в деле не было.
Спасибо большое за ваше выступление. Якоб Лієр в нас сьогодні присутній на нашій прес-конференції. Він є виконавчим директором філії підприємства Stellar Kharkiv Group. Це саме те підприємство, з яким співпрацював Марк Соколовський, для якого він створював програмне забезпечення, виконував ті проєктні завдання, які дозволяли йому далі рухатися в своїй професії. І він мав дуже високий авторитет серед своїх колег.
І те, що ми бачили в мережі інтернет, коли мова йшла про дуже дорогі статки, дорогі автомобілі, коли Марк
Some guy from BlackBerry Security
Але Марк лише керував цими автомобілями, тому ми не впевнені, що це насправді так, як це намагається представити.
Maybe 50,000, 15,000 euro.
Я також бачив в інтернеті, що у Марка було багато готівкових коштів в його руках. І також він мав квартиру в Харкові, яку він купив за готівкові кошти, і це за готівкові кошти. Мова йшла про дуже значні готівкові кошти, тому це виглядає дещо дивно в даному випадку.
So it's very normal. That's the way it handles in Kharkiv or in Ukraine.
Ми також бачили те, що мова йшла про певні коди через сервіс iCloud, але я також роблю це час від часу, тому тут немає нічого такого, що можна закидати в провину людині. Я також був відповідальний за питання безпеки в цій компанії, тому я також був залучений до цього, тому тут також немає чогось дивного, що людину можна притягти до відповідальності. Це звичайні речі, тому це нас також бентежить.
So it's not strange that, yeah, that maybe you find this same software on my computer.
А зараз до нас приєднався адвокат Марка Соколовського, який працює у Франції. Він представляє інтереси Марка в Європейському суді з прав людини.
І я рада до нас запросити Єгора Бойченка.
Марк знаходиться зараз географічно в Нідерландах, і його екстрадиції вимагають Сполучені Штати Америки на підставі пред'явлених йому обвинувачень. Значить, ситуація складна у зв'язку з тим, що Марк вже доволі довгий період перебуває під вартою в неналежних умовах. Йому, на мій погляд, як адвокату, який спілкується з членом його родини і з іншими колегами з інших юрисдикцій, так само з колегами з Нідерландів, мені якби в мене дуже багато питань стосовно умов тримання Марка і умов, в які Марка можуть видати в його нинішньому стані. Марк молодий хлопець, але його стан здоров'я дуже і дуже незадовільний. Є вимоги міжнародного законодавства, Європейської конвенції з прав людини, по-перше, які вимагають ставитися з повагою до будь-якої людини безпосередньо в незалежності від того, де вона знаходиться. Якщо людина знаходиться під контролем тої або іншої держави, а в нашому випадку він знаходиться в установі, в пенітенціарній установі, очікуючи своєї екстрадиції, держава має надати йому всі належні умови його тримання. І якщо його стан здоров'я незадовільний, йому має надаватися відповідне лікування, доступ до лікарів, доступ до своєї медичної карти, доступ до історії хвороб і відповідне ставлення до нього як адміністрації тюрми, як керівництва тюрми, так само і лікарів, які знаходяться в тій пенітенціарній установі, або яких мають запросити для того, щоб встановити стан його здоров'я, якщо необхідно, призначити курс лікування і надати належне йому лікування.
В нас склалася така ситуація, принаймні після того, як перемістили Марка до карцеру, я постійно на зв'язку з його родиною, з тими людьми, які зараз в Нідерландах війшли до складу ініціативної групи для того, щоб зафіксувати реальний стан Марка. Так ось проблема в тому, що залучити незалежного експерта-лікаря виявляється неможливим внаслідок того, що адміністрація закладів, де він перебуває, чинить для цього все можливе і неможливе, щоб це не зробити.
Тобто вони відмовляються від цього, по-перше. По-друге, ми зіткнулися з тим, що адвокат, який відвідував нещодавно Марка Соколовського, погодився виключно його сфотографувати. В нас є фотографія, де ми можемо побачити тілесні ушкодження. Але зафіксувати ці тілесні ушкодження адвокат відмовляється, тому що, я так розумію, на нього чинять тиск, внутрішній тиск правової системи Нідерландів. Можливо, йде тут мова про тиск з боку міністерки юстиції Нідерландів, можливо, з боку когось з прокуратури. Чому? Тому що по-іншому я не можу пояснити таку поведінку нашого колеги. І, до речі, ніхто, на жаль, з адвокатів Нідерландів не спромігся приєднатися до нашої прес-конференції, і вони не хочуть висловлювати свою правозахисну позицію публічно. Тобто я вбачаю, що такий рівень тиску, що навіть людина не може скористатися своїми правами. Крім того, Марку відмовляють навіть від передачі його скарг адміністрації. Чи зможе Європейський суд з прав людини щось зробити за таких обставин?
В такому випадку нам потрібно довести і показати в ЄСПЛ, що ми зробили все можливе для цього.
Я підкреслюю, що ситуація така, що фактично єдиним зараз представником в Нідерландах Марка Соколовського є саме Олена Нехаєва. Я ще не бачила такої кількості адвокатів, які би бралися і відмовлялися від цієї справи, взагалі від справи клієнта, тому що, ну, вже за другий десяток адвокатів ми бачимо, які були в цій справі, але тим чи іншим чином потім переставали вже бути адвокатами і відмовлялись фактично далі працювати за цією справою. Чим це пов'язано, чому не хочуть зв'язуватися? Була така, от, скажімо так, інформація від деяких з них, що для них ця справа є токсичною, враховуючи те, що є суперечка саме з міністром юстиції, що вони бачать тут якийсь для себе незручний політичний компонент, якого вони хочуть уникнути. Ну, це моє враження і це та інформація, яку я аналізувала за цією справою. Чи буде це враховувати ЄСПЛ, чи будуть це враховувати правові інституції, це дуже складно передбачити. Але по факту Марк Соколовський потребує реальної правової фахової допомоги в Нідерландах. І наразі ми маємо таку ситуацію, що Він, скажімо так, має великі перешкоди в отриманні такої фахової правової допомоги. Саме тому таку допомогу йому надає його мати, по суті, зараз виступаючи в ролі його представника. Вона з нами сьогодні на зв'язку, і я думаю, що вона прокоментує також те, що ви говорили за справою Марка. Вона має дуже багато переписки з органами влади Нідерландів, і я думаю, що далі варто їй передати слово. Дякую вам і будемо на зв'язку.
2 года я відстоюю права Марка. За цей час ми змінили 11 адвокатів у нас було. І адвокати бралися за справу, а потім, ну, вони, як сказати, вони самі себе, ну, їх тут не така система в Нідерландах, як у нас в Україні. У кожного адвоката є свої обов'язки. Якщо це касація, то це касація, якщо це апеляція, то це апеляція. Якщо це громадські слухання, то це громадські слухання. Тобі ж один адвокат, він не може вести всі справи. І тому у нас була така потреба, щоб ми міняли адвокати, щоб ми міняли адвокатів.